Офіцери думали, що реагують
на просту допомогу на дорозі, але всередині автомобіля було відкриття, якого ніхто не очікував.
Це був Division, а яка була перехресна вулиця?
Це «Всередині злочину» представлено Law and Crime. Я Елізабет Мілнер. Поліція повідомила, що загинули подружжя. Їх знайшли з вогнепальними пораненнями в голову за кілька днів до річниці весілля. Зараз 6 жовтня 2025 року. Ми в Гарварді, Іллінойс. За 70 миль від Чикаго, на трасі 14 на дворі дощова ніч. Перед опівніччю місцевий поліцейський під час патрулювання помічає авто з увімкненими аварійними вогнями.
Це було на Division, а яка була перехресна вулиця?
Мік, Генрі Гарвард, 12. Чи можеш викликати Гарбор 5 і ще кілька патрульних екіпажів? У мене чоловік зі зброєю. Розумію. Вони застрелилися.
Дивізіон. Є кілька екіпажів для підстраховки, один Гарбор, один другий. Чую тебе, яка перехресна вулиця?
Я на дивізіоні та Бербанку. Дивізіон і Бербанк, нехай швидка теж буде на поготові. Маккенрі, Гарбор 12 автомобіль буде на північній смузі. Якщо вони їдуть з півдня, думаю, він під'їжджає.
На моєму власному відділенні. 1 Howard 12 from McHenry.
Говоріть.
Просто щоб підтвердити, вам зараз потрібно відпочити тут.
10-4. Нехай він чекає. Я бачив зброю. Я вважаю, що обидва
отримали ніж.
Division All, West Side Units, Gilton Units, Harvard Units, Burbank Division і Burbank All Division. Переключіться на Top Ground 1.
Отже, у них блиц. Вони стріляли. У їхнього хлопця пістолет з боку пасажира. Я вважаю, що він застрелив свого водія, а водій теж застрелився. Схоже, там є кров. Так, у тій машині двоє людей.
Посадовці підтвердили, що водійкою була 29-річна Рейчел Думович. Її пасажиром був її чоловік, 30-річний Брендон Думович.
Отже, ми натрапили на допомогу водієві.
We
Ісусе Христе. У нас J3, J5 у машині на розділі між Браун і Бербанк. Схоже, що один вистрілив, а потім інший застрелився сам.
Не знаю, чи хочете ви, щоб я вийшов, або щоб я покликав Тода і
Yeah, we're gonna have to activate them. Yeah,
Yeah, we haven't.
пішов до машини. У нас рятувальники на поготові. Як я вже казав, Хосе повідомив, що це допомога водієві. Коли він підійшов ближче, сказав: «О, чорт!» Потім я приїхав, і ми оглянули машину ззовні. Ми нічого не чіпали, тому що, як я сказав, ось так це виглядає. Ось так.
Alright.
Так, бо я думаю, що ми повідомимо офіс шерифа, щоб вони мене підстрахували. Гаразд.
У мене кілька заступників уже в дорозі, щоб ми могли це зробити. Очевидно, вони можуть зайнятися дорожніми питаннями за нас, тому ми зараз чекаємо, поки вони приїдуть. І так, я можу зателефонувати на диспетчерську і активувати виклик для МЯУ.
Гаразд. На кого зареєстровано автомобіль?
Це Вісконсін 28. Я не знаю, чи... Намагаюся подивитися в нотатках, щоб дізнатися, чи...
Okay. Yeah, in the meantime,
Вони зателефонують до офісу шерифа і дізнаються, що нам потрібно робити.
Ймовірно, їм треба буде з вами поговорити для отримання інформації.
Okay.
Дозвольте мені туди зателефонувати.
Зараз північ.
Чудово, гаразд. Так, я зателефоную туди, а потім триматиму тебе в курсі.
Гаразд, добре, я з телефоном.
Alright.
Гаразд, побачимось.
Bye.
Важко почути, як ці моменти відбуваються на бодікамері цього офіцера. Ось що нам відомо про цю пару. Вони одружилися 12 жовтня 2024 року, а коли їхні тіла знайшли, до річниці весілля залишалося 6 днів, за даними Knot.com. Рейчел написала в розділі «Наша історія», що познайомилася з Брендоном у середній школі в 12 років, коли вкрала з його шафки одеколон і втекла. Після 15 років дружби та спілкування ми почали зустрічатися у 2022 році. Брендон зробив мені пропозицію минулого літа в Біг Сідар у Слінгері, Вісконсин, у домі моїх бабусі і дідуся, де я часто бувала в дитинстві. Тепер цей дім належить моїм батькам. Це особливе місце також стане місцем нашого весілля. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб розділити наступний розділ нашої історії кохання в оточенні друзів і родини. Сторінки Рейчел і Брендона у Фейсбук були сповнені їхніх щасливих фото. За кілька годин до смерті Рейчел опублікувала це у Фейсбук. «Завжди женуся за заходами сонця, мрію повернутися до Греції. Як їх могли так знайти?»
У нас двоє людей, здається, пасажир застрелив водія, а потім обидва мертві.
Тож зараз я буду перевіряти.
Не зараз, бо там є зброя. Якщо він раптом прокинеться чи щось таке, ми чекаємо на підкріплення. Ще кілька заступників уже в дорозі, щоб ви були в більшій безпеці. Так, я приїхав на 1046, це міномет.
Саме тому ми їхали у Нью-Йорк. Коли ти подзвонив, камера, я подумав, що їх затримали.
Я побачив зброю і сказав: "О, чорт".
Вони просто сиділи там.
Вони просто сиділи там.
Так, я подумав, що вони зупинилися.
Гаразд.
Отже, минуло вже чимало часу.
Отже, минуло вже чимало часу. Гаразд. Так, я йшов у цьому напрямку. Коли спустився, подумав, чому машина стоїть там. Я розвернувся подивитися. І так, схоже, що зараз тут буде серйозна ситуація, тож ми зачекаємо, поки приїдуть заступники. Ми будемо шукати, ми переконаємося, що більше немає загрози та всього такого. Ми покличемо вас допомогти. Чи можете перекрити тут, щоб ніхто не заходив?
Я ціную це.
Так, я в порядку. Вони сказали, що сидять тут з моменту останнього дзвінка про припинення вогню.
О, справді.
Так.
Так, я навіть не помітив, що воно тут лежить.
Я подумав, що побачив це тут, щойно пішов у тому напрямку. Check around, park, and come back around and
Я отримав, тож доведеться почекати. Я подзвонив Кармен. Він зателефонує до офісу шерифа, бо, ймовірно, це буде виклик через кота. Припускаю, що вона зареєстрована власницею. Тож поки ми не отримаємо
yeah.
ще кілька людей, щоб перекрити вулицю, я маю на увазі, ми зараз не будемо запускати рятувальників чи когось ще.
We're just gonna block it off.
Так, просто перекриємо її і діятимемо далі. Це все, що можемо зробити.
На випадок, якщо машини заїдуть сюди і захочуть повернути тут.
Залишився тільки бідолашний хлопець.
Отже, маємо J5, J3 загиблий, ми вже піднялися.
Автомобіль перевірено?
Так, автомобілі перевірено. Так, отже, зараз ми ще нічого не оглядали, ми просто піднялися, провели первинну перевірку. J5 на водійському сидінні, J3 на пасажирському сидінні з пістолетом у руці. Гаразд, але так, повідомляю все, що бачу. Обидва, де, здається, мертві. Тож це все, що ми маємо, поки не з'являться інші. Що робити? Я подзвонив заступнику начальника, буде повне прочісування. Ймовірно, це стане серйозним. Так, коли у нас буде більше людей, тоді, думаю, ми зможемо підійти і хоча б оглянути машину. Краще забрати зброю, викликати рятувальників, щоби вони підійшли, зафіксували час і все таке. Але на даний момент я маю на увазі це все, що у нас є. Більше нікого в машині немає.
Гаразд.
Офіцери продовжують розслідування. На перший погляд, докази не свідчили про ознаки насильницького проникнення.
Це не виглядало як викрадення авто, тож усе з Рейчел і Брендоном сталося через когось у машині.
Одна зброя чи дві зброї?
На перший погляд здається, що це одна. Вікно з боку пасажира відкрите на кілька дюймів. Ви можете побачити J3, який сидить там трохи нижче, з пістолетом ось так у руці. Все ще так. А J5 просто тримає руки ось так, трохи згорбившись. Щодо речей,
Він говорив, коли насправді.
нічого немає, жодного руху. Нам давали команди щодо речей, щоб підтвердити, хто цим займається.
Спочатку це називали 46 чи щось подібне.
Так, це називали 46. Хосе приїхав і каже: «О, подивився? Думаю, у мене J3, J5 померлий». Потім я приїхав, дістали щит, підійшли ближче, вигукуючи команди. Руху не було, ніхто не реагував. І виглядає так, ну, наскільки можна судити, один постріл їй у голову, один постріл йому в голову. Тож,
Куди повернулися рейси?
з Шерон, Вісконсин, так, на жінку. Отже, вона зареєстрована власницею.
Зрозуміла?
Це Браун-стріт.
Привіт.
Hey, so I tried calling Tyson.
Він не відповідає.
Гаразд, так.
Яка зараз ситуація?
Тож я просто чекаю на підкріплення. У мене тут один окружний підрозділ. Рятувальники чекають на 14-й у Маккінлі. Я просто чекаю на ще кілька окружних підрозділів, щоб ми могли піднятися і фактично оглянути транспортний засіб. Я і Хосе піднялися туди. Просто ще раз, щоб переконатися, що віддаємо команди, це додаткова перевірка. І там J5 з відкритими руками згорблений на водійському сидінні, J3 згорблений із пістолетом у руці. І він на пасажирському сидінні.
У вас є щит?
Так, у Хосе є щит. Як вже казав, щойно приїхав другий екіпаж з округу. Я хочу піти наверх. Коли зберемо достатньо людей, перевіримо транспортний засіб, переконаємось у безпеці, і рятувальники зможуть працювати. І, власне, це все на зараз, якщо тільки ми не робимо це як мед або...
Так.
Я зараз заходжу всередину.
Гаразд.
Я зараз теж зайду туди.
Well,
Зазвичай нас кличе начальниця.
Гаразд.
Я директорка, мабуть, просто подивлюся, що є, потім піду туди.
Гаразд, так, ми повинні все очистити і зберегти команду.
Як ти сказав,
Ні, що це? До того часу, як я туди дістанусь? Так, думаю, так. Як я вже казав, у нас тут другий заступник, і вони сказали, що надішлють ще двох, тож принаймні це ми зможемо зробити.
Okay, yeah, I'll be there in about 20 minutes.
Гаразд, звучить добре.
Okay, bye.
У когось тут є щит, у нас немає. Він на 16 мік Хосе має щит на горі.
We got a car coming up right now.
Гаразд, ще один.
By chance, you got a shield on you? Okay. You said he dropped one? Yeah, that's what I
Гарвард 12 з 5. Якщо хочеш повернути свій щит сюди, просто обійди транспортний засіб з далекого західного боку, і ми підемо далі з додатковими підрозділами-заступниками, щоб зачистити це.
Ще один йде, останній з щитом.
Гаразд. Хосе теж повернеться зі щитом, тож у нас буде кілька щитів.
Так, я щойно говорив по телефону із заступником начальника. Він буде тут десь за 20 хвилин. Я кажу, тим часом ми підемо нагору, перевіримо автомобіль, переконаємося, що все чисто, і зробимо все необхідне. Дамо рятувальникам зайти, зробити свою справу. А потім, по суті, триматимемо все під контролем, поки... Карло.
Хочу широкий кут ліворуч, зачекай. Вона тут у фланелі? Як тебе звати під час огляду? Ти сам проводиш огляд?
Це машина з цього боку?
Або це біла машина. Ось там, так, коли ми вперше підійшли, коли ми повернулися туди просто щось зробити. J5 нахилився вперед, ймовірно, з вогнепальним пораненням у голову. Пасажир J3 також схилився вперед, ймовірно, із самозавданим пораненням. Але в нього досі була зброя в руці. Тому ми кричали і віддавали накази, оскільки пасажирське вікно опущене, мабуть, на кілька дюймів, ніякого руху, нічого, жодної реакції. Тому...
Я можу відійти ширше тут, так.
Якщо хочеш взяти ширший кут.
О, так, він спускається зі щитом.
Я йду в Меган деталі, там, де можна взяти трохи грошей. 5.
Ти не приніс щит? Я ж просив принести щит.
Ні, не приніс. Чому він вам?
Тому що ми збираємось провести ретельну перевірку, щоб упевнитися. Так. Я маю на увазі, ми цього не робили.
Ми зробили все можливе удвох, щоб почати.
We already did the whole.
Так, я не збираюся це приймати. Я хочу зайти туди і переконатися. Тож.
So,
Do you have a shield on you?
no, I don't have a shield.
No?
No. That's why I said bring the shield back down.
I didn't hear it. I didn't hear it say it.
They got a shield, but
The thing is, I checked the back seats and everything and stuff.
no, but like I said, just in case, one, like,
I left it there. That's why I left the squad car over there and stuff, because we have a paramedic watching that area too.
So Carmen's on his way in. Said he'd be here about 20 minutes, but I told him we'd have the vehicle cleared, weapons secure, and rescued. Just do their thing, and
Mm.
323.
10-4.
But pretty much visually.
Візуально, як я казав, я це маю на увазі.
I did. I saw it and stuff. I even brought the shield to the vehicle. That's why I was like, why would I? <laughs> But I get it.
Like I said, until we get in there and actually secure that weapon and make sure that there's no one around.
Але, як я вже казав,
Зі сторони пасажира J3 пістолет у руці на колінах, він трохи згорблений, теж з водієм J5.
Він згорблений. Схоже, в усіх вогнепальне поранення в голову.
Отже, там нікого й іншої зброї немає.
Воно похиле.
Say on this side, I'm more concerned about the passenger side first.
That's where the visible firearm.
Так, бачиш, як це видно, ти можеш побачити J3 гаразд.
Якщо його двері заблоковані.
Який план щодо клікеру? У мене є лом на випадок, якщо доведеться йти цим шляхом.
Yeah.
I don't want to go there and deal with and then find out all four doors are locked.
Well, so the passenger side window is open about 4 inches.
Тож є невелика щілина, може, там є місце, так? Але якщо це занадто далеко, у нас є лом. На випадок, якщо нам доведеться піти цим шляхом.
Ми зможемо зайти. Гаразд.
Okay. Yeah. All right. We got one shield. No more other.
Це наш щит, він має це побачити.
So.
Okay.
We got med for lighting right there as well if you want. Usually, so the firearm should be pointing this way. This way.
The firearm's going towards. Okay.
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 Just ready right now, okay?
Are we doing two sides walking up?
Two sides walking.
Two sides walking up. Okay.
Гаразд, добре.
All right. We got two shields.
But you're gonna have to.
У вас ще один щит, у нас лише один, я ж його не залишав.
Move a car up. What's that?
Yeah, move a car.
Move with the car. Move with the car? Yeah. But then the driver, I mean, everyone knows where the driver's at if we start walking up to the driver.
Твій щит аж там угорі. Так, ми підженемо патрульну машину, залишили його у твоїй машині.
Is on the other side.
Yeah, on the other side.
Об'їдемо квартал, заберемо його. Час на нашому боці. Дай спершу взяти щит.
Було незрозуміло, що чи хто всередині машини, тому офіцери обережно наблизились із піднятими щитами.
Гаразд.
Ходімо.
Не рухайся, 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 території, не рухайся.
Do not move. Do not.
Чоловіче, ти мене чуєш, чоловіче, тут.
Go, get out of the car. If you can hear me, get out of the car.
8 жовтня 2025 року поліція Гарварда, Іллінойс, оприлюднила заяву щодо подій 6 жовтня 2025 року близько 23:52. Офіцер поліції Гарварда помітив авто з аварійними вогнями, припарковане на північній смузі руху на Норт Дівіжн Стріт, 700 квартал, маршрут 14. Підійшовши для перевірки, щоб допомогти водієві, офіцер виявив у салоні автомобіля мертву жінку водія 29 років та чоловіка-пасажира 30 років. Обидва мешканці міста Шерон, штат Вісконсін, отримали попередження про значну присутність поліції в районі і рекомендацію залишатися вдома. Згодом з'ясували, що загрози громаді немає. Другим попередженням мешканцям радили уникати траси 14 між Маккінлі та Блекман через перекриття доріг. Близько 7:30 ранку рух на дорозі було відновлено і було надіслано останнє попередження, в якому повідомлялося, що поліцейська операція завершена. Розслідування триває. 14 жовтня поліція Гарварда опублікувала нове оновлення. Розслідування залишається активним, оскільки слідчі очікують на остаточний звіт коронера округу МакГенрі та на розгляд і обробку додаткових доказів. Наразі це виглядає як одиничний випадок. Доказів загрози для громадськості немає. Здавалось, ми знали напрям розслідування. Під час поминання Рейчел і Брендона дехто помітив, що в їхніх онлайн-некрологах не згадували одне одного. У некролозі Брендона не було імені Рейчел, а в некролозі Рейчел – імені Брендона. Посадовці оприлюднили результати розслідування до 13 листопада 2025 року. Судово-медичний експерт з'ясував, що Рейчел і Брендон померли від вогнепальних поранень у голову. Поліція повідомила, Брендон убив Рейчел, після чого застрелився.
Рейчел згадували на публічному прощанні та поминальній службі.
17 жовтня 2025 року родина Брендона, як сказано в некрологу, оплакувала втрату приватно, а дата поминальної служби невідома. Дякую, що були з нами у цьому випуску «Всередині злочину». Я Елізабет Мілнер.